Вітаю, друзі! Сьогодні в мене на коротенькому огляді, але головна ціль — це розіграш. Розіграш за донат. Ось ця китайська камера Seagull. Але не зважайте на те, що вона китайська. Це така дуже якісна, хороша копія Rolleiflex. І якщо ще про неї сказати, то людина, яка мені надала цю камеру, вона особисто перезібрала її всю, поміняла шкіру. Тобто це камера від хорошого майстра, який її зробив. І тепер у вас є можливість за 100 гривень отримати ось цей комплект. А я сьогодні в відео зроблю коротенький її огляд, особливо для новачків, які виграють лоти, буде цікаво потім подивитися і зрозуміти, як можна користуватися цією камерою. Коротенька історія. Так, це Seagull 4A, камера середнього формату, розмір кадра 6 на 6, тобто з однієї плівки такої ви отримаєте 12 кадрів. І ви можете за посиланням глянути на моє відео, де я про середній формат розповідав, там зрозумієте, яка є різниця. Вона вироблялася в 60-х роках минулого століття і позиціонувала себе як саме копія, клон Rolleiflex. Що тут цікавого? Об'єктив у неї 75 мм, і от наша конкретна копія — це f3.5 світосилою. Але ще були і f2.8. Давайте подивимось, які ще тут є опції. Шахта, де ви можете дивитись, спостерігати. Окрім того, тут є така кнопочка, оп, додаткова лінза, щоб було зручно фокусуватися. Так. Ну і принцип роботи цих камер, що ви фокусуєтесь через верхню лінзу, а вже зйомка відбувається через нижню. Це треба враховувати, особливо при коротких відстанях, оцей паралакс-ефект, що може кадр бути трошки лівіше, трошки правіше, навпаки, ніж по факту. Дуже світла вона. Я думаю, навіть окремо ще візьму її, зроблю такі тестові знимки, і як в мене вийдуть світлини, виставлю їх в кінці цього відео, але це вже не сьогодні, трошки пізніше.
Гарно, прикольно реалізовано кільце фокусування. Тут є додатково, я не знаю, що я зможу вам зараз показати. Тут є додатково можливість побачити глибину різкості, щоб ви розуміли, що попаде в фокус. Так, автоматична перемотка і лічильник кадрів. Ви перемотаєте на новий кадр і відразу взводите затвор. І потім кнопочкою фотографуєте. Є також реалізація виходу для тросика, щоб можна було ось тут можна було знімати підключення PC-слот для спалаху. І ось тут є можливість там виставити self-timer на 15, здається, на 15 секунд, якщо не помиляюся. Тепер, щоб ще більш наглядніше було для новачків особливо, у мене є така тестова плівка, яку я колись випадково засвітив. От подивіться, що вона всередині, для тих, кому цікаво, бачите, плівка. Як відбувається зарядка сюди і робота з тою камерою. Ви відкриваєте, натиснути, прокрутити. Зараз так мені буде зручніше. Відкриваємо. У нас тут є додаткова шпулька. Знизу ми ставимо нашу нову свіженьку, тільки розпаковану плівку, особливо фома, яку ви виграєте потім. Тепер ви протягуєте плівку сюди і закладаєте ось в цю другу шпульку, так? Нам треба прокрутити таким чином, щоб старт був навпроти тих цяточок. Тепер можна закривати. Закрили. У віконечку у нас 0. Ось тут 0 кадрів. І ми починаємо прокручувати. Оп. Вона зупинилася. Вертаємось назад. Перший кадр. Ми готові для зйомки. До зйомки.
Є. Можемо змінити витримку. Тут вони є від 1 секунди до 1/300. І діафрагму. Виставляємо, змінюємо, переводимо наступний кадр, знімаємо два кадри і так далі. Ну, оскільки це тестова плівка, я вам відразу покажу. Ось вона перемотується в другу катушку. І потім, коли кадри закінчаться, фактично у вас плівка вже буде в новій другій катушці, і ви зможете її витягнути і забрати, не засвітити. Ну, вона в мене і так вже засвічена. Прекрасно. Все. Так, сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, як тим користуватися. Дуже буду радий, коли хтось виграє цю камеру. А я ще на неї відзніму кілька кадрів і додам до цього відео. Очікую на ваші донати внизу за посиланням. Будь ласка, розіграш буде десь приблизно через тиждень. Дякую.